Привіт, любі друзі. Дивіться, після огляду ґрунту, щойно я, ну як щойно, годину назад, понабирав парничок, ящичок і декілька стаканчиків. Ось стаканчики спробувати, але стаканчики закінчились, дома я не знайшов, якось я купував десяток. Але таких нормальних виявилось тільки три, а інші я не знаю де. Напевно, викинув у сміття. Тож довелось купити, докупив ще 20. Я так подумав, ну навіщо мені багато розсади перцю, ну 30 чи 40 це забагато. Я думаю зробити штучок 15, скільки вистачить землі. Тут у мене залишилось, але там зовсім небагато. Трішки вивернув землю, не поправки. Але нічого, все буде добре. То небагато. Я підстилаю таку, як ви бачите, блискучу. Екран такий, чи як воно називається. Так. Ну нічого, все буде добре. Я думаю, перезнімати відео не доведеться. Значить, дивіться, я нарахую ще. Ну, я не знаю, скільки чи вистачить у нас цього ґрунту, чи ні. Нарахую, значить, ще 10, засиплю їх, попроколюю їх, заздалегідь я їх проколюю. Ну, ви самі розумієте, щоб туди попадало повітря і рослина, щоб вона дихала, бо інакше може загинути сама розсада наша. Так, значить, я ставлю на паузу і покажу, коли вже я трішки підготуюся. Так, любі друзі, дивіться, не знаю, чи буде видно. Якщо дивитись на світло, видно. Зазвичай я пробиваю просто низ. Ну, самі розумієте, навіщо. Я думаю, питань зайвих не буде. Щоб дихало саме коріння, я так розумію, і щоб волога там не застоювалась. От доводиться знімати під лампу, бо от уже 5 готових. Пробиваю я таким чином, якби, як вам сказати, ну, зазвичай, як виходить, так і пробиваю. Не в одну лінію, не красиво, ніяк не рівненько, не гаю свій час. Я ж раніше говорив, в домашніх умовах, робимо все в домашніх умовах. Можливо, я ж кажу, в кого є більші фінанси, більші можливості, то він працює якось не так. Плюс в магазині щойно запитував в двох магазинах. На жаль, немає, просто магазини в сільській місцевості. В місто сьогодні я не поїду. І, на жаль, немає розпилювачів, оцих, ви розумієте, які на пляшку надягаються і пшикалка, як ми кажемо, в народі я кажу пшикалка, немає її.
От такі справи. Значить, я продовжуватиму далі. Це я просто, думаю, зверну вашу увагу на те, як я пробиваю дірочки. Ну, можливо, кому знадобиться спосіб. Ну, я думаю, виходу в нього не буде. Низ не пробиваю. Ну, тому що так верх теж, під верх, навіщо тут пробивати? Тут і так стаканчик повністю відкритий, повітря буде попадати. А з боків, знизу мається на увазі, щоб і волога виходила, і попадало туди повітря, і буде все добре. От так. І плюс сьогодні, якщо я ж уже так і почав знімати, то сьогодні планую посадити перчик. Пізніше я вам, ну, в ці ж стаканчики, просто, можливо, це буде друге відео. Це відео хай буде називатись, наприклад, там «Підготовлюю ємкості для посадки перцю», а посадка перцю вже буде в іншому. Ну, я думаю, це теж буде цікаво, якби одне за одне воно зачіпляється, в принципі. Значить, нагадаю, хто, можливо, тільки включив чи перемотує, ну, ґрунт купований, так що не знаю, чи вийде звичайним у декого. Пробуйте, якщо ви не шкодуєте там якихось 5 гривень на насіння, я думаю, для мене це небагато. Я особисто не шкодую, я пробую завжди щось нове. Я б спробував би навіть літом понабирати от в такі пластикові стаканчики, так звані земельки, і просто якщо є зайве насіння, яке не висіяли ви на розсаду, спробувати виростити розсаду, ну, можливо, щось з цього й вийде. Все-таки осінь у нас тепла і, можливо, навіть в кінці літа вийшло б ще один врожай, ну, добрі плоди. Значить, я продовжую, пізніше я увімкнусь. Так, дивіться, знову увімкнувся. Стаканчиків уже 7 і думаю, можливо, кому цікаво. Так, просто я засипав і дивлюсь, так це красиво все виглядає, як ми засипаємо це все в стаканчик. Сам процес, як засипається ґрунт в стаканчик, гарно виглядає, мені здається. От я і хочу показати саме це. В принципі, працюю, все виходить добре. Я радий. От чомусь мені так здається, що пластикові стаканчики це, мабуть, гарний вихід. Я так думаю, дехто думає незручно, я вже пробував, я їх такими кульочками понакриваю, ну, можливо, найду ще десь звичайними оцими поліетиленовими кульочками понакриваю теж, щоб був парниковий ефект. Так, ну я включусь далі.
Так, любі друзі, нагадаю, що це стаканчики. Я вибачаюсь, можливо, кому не так, хто як говорить, але я кажу стаканчики, мені зручніше, ніж склянки. Так, значить, тут уже 12 під розсаду перцю. Перець у нас же ж буде вікінг. Дивіться, справа в тім, що я поділився перчиком з знайомою людиною, бо мені багато не потрібно. І у мене залишилось, ну, я планую висадити один конвертик перчику. І от зараз тут 12, значить, стаканчиків. Я думаю зробити, можливо, 13 або 15 і спробувати. Ну, справа в тім, якщо садити по два зернятка, от таким чином я буду отак, ну, я думаю, пальцем саджають на 1-2 см. Думаю, вам видно, я так пальцем буду маркувати, умовно маркування умовне. Туди кидати по дві зернинки, чи зволожувати ямку, кидати по дві зернинки і прикопувати. Ну, не прикопувати, а <laughs> загортати земельку. От, умовно, воно так виглядає. Виглядає красиво, з якимись попадаються якісь гілочки, не знаю. Як на мене, це звичайний ґрунт, можливо, він якось очищений, написано, що немає бур'яну. Десь я читав, що бур'яну не попадається в ньому, не буде сходити бур'ян, і це добре. Значить так, ставляю на паузу, думаю далі про те, як порахувати насінинки і всі ці справи. Мабуть, зроблю 13 стаканчиків і посаджу 13, да і все. 13 непогане число. Дехто, можливо, не любить, а дехто вважає навпаки. Я вважаю 13 щасливим числом. Так. Значить, роблю ще один стаканчик, завершую огляд і переходимо до наступного відео посадка. Так, є у нас 13 стаканчиків, як ми бачимо, любі друзі. І хотілося б поговорити з вами про те, що ґрунту ще, як ми бачимо, половина. Навіть більше, ну, половина, можна сказати і так. Ну, але ж він буде просідати, можливо, як будемо, ну, поливати розсаду, то будемо підсипати. Він ніколи не помішає. Я говорив, але не пам'ятаю, чи договорив, чи ні. Для мене от така справа, оці, маю на увазі оці стаканчики пластикові, вони ще, здається, компактніші і кращі. Да, з ними тяганини є, багато возні, але ж ми не хвилюємося про те. Він височенький, він Такий ємкий. В ньому рослина може розвиватися, ну, довго. Мається на увазі, можна не хвилюватися, що рослина там пропаде, бо її вже треба висаджувати, що їй там бракує міста. А в цьому стаканчику вона може розвиватись собі довго. Значить, планую сьогодні посадити цей перчик вікінг. Значить, закінчив з ємкостями під посадку на перець. От таке відео вийшло.